Судячи по всьому, Україна таки отримає західні танки, і старі совєтські, і найсучасніші. Це стало можливим після проведення саміту Рамштайну. Причому наступним кроком, кроком, як кажуть, має стати вже не тільки поставка танків, а й після наступного Рамштайну мова буде йти про західні літаки. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт та керівник громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про те, які танки отримає, чи, можливо, вже й отримала Україна. Також зауважую, що це інтерв'ю зроблено у співпраці з сайтом Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом. Пане Дмитре, підсумки крайнього танкового Рамштайну спочатку виглядали доволі сумно, однак тепер стає зрозумілим, що він таки дав свій ефект. Західна важка техніка таки пішла в Україну, однак ми нині говоримо е, в нашому інтерв'ю лише про танки. Про західні трохи е, пізніше згадаємо, а спочатку про модернізовані совєтські, совєтські танки з країн, на які не було якоїсь особливої надії, як, наприклад, Марокко, африканська країна, яка передає нам, якщо не помиляюся, тридцять танків білоруського виробництва, які пройшли модернізацію у Чехії. Тобто виходить, що Лукашенко теж долучився до <laughs> озброєння України, хоч і опосередковано. Що це за танки, який їх стан і наскільки вони боєздатні?
Пане Олександре, дякую за запрошення, але давайте почнемо з загальної картини щодо кількості танків, які були на озброєнні Збройних сил України, щоб ми розуміли.
Давайте.
Станом на дві тисячі сьомий рік на озброєнні української армії три тисячі сто танків. Після цього починаються досить цікаві події, а саме розпродаж військового, як зазначено в Міністерстві оборони, надлишкового майна, причому за безцінь. За часів Гриценка це набуває характеру епідемії. вісімсот танків ми продали тільки африканським країнам.
вісімсот. Для розуміння, телеглядачі, на озброєнні Бундесверу триста двадцять леопардів. триста двадцять. Тричі менше. І вся світова спільнота наразі спрямувала свої дипломатичні зусилля, щоб ця країна дозволила реекспорт чи постачання танків власного виробництва в Україну. У мене виникає слушне питання. А чому досі не на лаві підсудних ті, хто допустив факт розкрадання військового майна і те, що Збройні сили України прийшли фактично до стану обеззброєності на момент російської агресії? Для чого нам леопарди, якщо б вісімсот танків ще радянської ланки, починаючи від Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, були б на озброєнні Збройних сил України? Цієї кількості було б більш ніж достатньо. Це перше. Друге, не вирішувалося би питання відповідно навчання екіпажів. Ми би не втрачали час. І головне, тих подій би цього року Україно-російської війни, а мовиться про окупацію територій загальної кількості до п'ятнадцяти відсотків, не відбулося би. Я маю і тішуся, що надію, що це почують правоохоронні органи і, відповідно, будуть зроблені певні висновки в моменті порушення кримінальних проваджень, відкриття. Тим більше, що мої заяви по цих корупційних схемах пана Гриценка, вони лягли під сукно Офісу Генпрокурора протягом вже як мінімум трьох років. Тобто за дивним збігом обставин чомусь е- не дають ходу цій справі. Менше з тим, давайте, пане Олександре, говорити про ті танки, які передаються Марокко. Як ви слушно зауважили, Марокко їх передала на, відповідно, переоснащення Чехії. І вже не Марокко, а Чехія передала ці танки українській стороні. Про це варто говорити. З іншого боку, досить цікава дійсна ситуація, власне, з продажем танків з території Республіки Білорусь. Це на, наочно спростовує ті тези про абсолютно проросійськість, е, власне, президента цієї країни. Більше того, я хотів би зауважити деяким критикам, що до початку військового е, широкомасштабного вторгнення саме з території Республіки Білорусь, а саме ен пе зе, нафтопереробних заводів, Ми отримували паливно-мастильні матеріали для потреб зе ес у в кількості близько шістдесят відсотків. шістдесят. Менше з тим, давайте перейдемо до танків. Власне, йдеться про танки Т сімдесят два, модернізована їх версія. Відповідно, що вони, скажімо так, ну, пройшли е, е, процес глибокої модернізації. Якщо брати до уваги, що нам передавали навіть те, танки Т п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять – це рік випуску, то відповідно можемо говорити, що постачання танків Т сімдесят два варто розглядати, ну, як м, досить серйозний крок в моменті е, зміцнення обороноздатності Збройних сил України. Щоб, скажімо так, по танках, щоб ми розуміли, чого нам очікувати, чого не очікувати. Challenger два, англійські танки, вважаються одним із найкращих у своїй ланці. Тобто входять в трійку найкращих танків світу за рахунок багатошарової броні комбінованої. Був зафіксований випадок, коли під час боїв в Басрі, іракське місто, було нанесено дванадцять прямих влучень з ер пе ге і жодних, скажімо, ушкоджень, які би знизили живучість цього танку, не було зафіксовано. Боєкомплект танку, а це більше п'ятдесяти снарядів, зберігається в окремому броньованому відсіку герметичному, який унеможливлює, ну, відповідно, ураження екіпажу і підвищує життєздатність самого танку. Плюс, ну, тактико-технічні характеристики, скажімо так, можуть, я ще раз підкреслюю, вважають, скажімо так, дають підставу вважати цей танк одним з найкращих. Абрамси, американські танки, варто почати говорити про те, що історія їх створення – це спільно американо-німецький проект, але потім з'явилися дві гілки, відповідно, Абрамси і Леопарди. Абрамс, як вважається найбільш важким танком, ну, мається на увазі вага. Так само ну, він входить, це, власне, трійка цих танків, Леопард, Абрамс і Челленджер, це вважається одним із найкращими в своїй класифікації. Знов таки багатошарова комбінована броня, покращений захист, ізольований відсік, де зберігаються артилерійські снаряди, що унеможливлює, знов таки, підрив екіпажу і, ну, там покращені характеристики.
По леопардах чому така дискусія? Ну, мовиться не про кількість, власне, танків, які зберігаються, є на зберіганні у Бундесверу. Я підкреслюю, це триста двадцять одиниць, це не така велика кількість. А мовиться про те, що за ліцензію випускали, досить велика кількість було випущена, і ці танки стоять на озброєнні дев'ятнадцяти, ну, двадцяти країн світу. Тобто їх достатня кількість у світі, яка дозволяє реекспорт, тобто постачання з третіх країн. Мовиться про те, що Німеччина передасть, якщо я не помиляюся, здається, чотирнадцять танків «Леопард». Варто говорити про те, що є дві модифікації: «Леопард два А чотири», «Леопард А шість», два А шість. Відповідно, власне, ці дві модифікації будуть складати основу тих постачань для озброєння наших військових. Ще один досить показовий момент, досить стисло, я перепрошую, брак часу, вже мають виключити світло. Загальна кількість танків, тільки танків, які будуть поставлені, називається різна цифра від вісімдесяти до ста. Тобто ця кількість дозволить сформувати два повноцінні танкові батальйони. З урахуванням, я ще раз підкреслю, тактико-технічних характеристик цих танків ми можемо говорити про те, що ну, достатня кількість для вирішення е, завдань, тактичних завдань на окремій ділянці фронту. Якщо говорити про сумарну кількість бронетехніки, то крім танків це Б М П, в першу чергу це Б М П Бредлі, яку називають вбивцею танків, це, власне, за рахунок ТОУ, тобто протитанкових комплексів. Ну і, відповідно, двадцятип'ятиміліметрова гармата. Щоб ми розуміли кількість снарядів, набоїв там до дев'ятисот. Якщо брати в порівнянні Б М П два радянського зразка, то їх там близько п'ятисот. Ну і плюс, відповідно, рівень захисту, який дозволяє, ну, скажімо, вирішувати е, тактичні завдання, не тільки щодо переміщення, які, ну, там низка завдань, щоб ми не вдавалися в тактико-технічні характеристики. Крім того, нам будуть передані низка Б Т Рів, це, власне, Бредлі, е, Бізон та інші. Загальна кількість бронетехніки